Найпопулярніше питання про теплу підлогу. Підлогове опалення стає дедалі популярнішим, і ви часто задаєте нам багато питань в соціальних мережах, тому що у вас виникають сумніви. Зараз ми дамо відповідь на найпоширеніші запитання разом з Олександром, щоб розвіяти ваші сумніви. Отже,
Олександр, то я, якщо що.
чи економна тепла підлога?
Ну, тепла підлога, в принципі, це економна система, але є деякі нюанси. По-перше, нюанс, скажімо так, якщо на початку самого монтажа, ну, радіаторне опалення буде, скажімо так, дешевше. Ну, якщо ви там не вибираєте якісь дизайнерські речі, якщо вибираєте звичайні радіатори, то буде дешевше. Але якщо углубитися, скажімо так, на довгу дистанцію, то у нас підлогове опалення буде набагато економніше і набагато довговічніше, ніж радіатори.
Чудово. А чи можна встановити теплу підлогу під будь-яке покриття?
Теплу підлогу можна наразі встановити вже під будь-яке покриття, різниця буде тільки в тепловіддачі. Тобто, якщо вам розраховують вашу систему опалення, обов'язково проєктантам назвіть саме, яка підлога у вас буде, для того, щоб вони правильно розрахували вашу систему і щоб вона коректно і якісно гріла ваше приміщення.
Чи можна використовувати теплу підлогу як основний вид опалення?
Її можна використовувати як основний вид опалення, але пораджу все ж таки використовувати комбіновану систему опалення, тобто, щоб у вас була і тепла підлога, і радіатори. Тому що у нас тепла підлога – це у нас випромінююче тепло, а радіатори – це конвекційне тепло. І для багатьох людей, скажімо так, дуже принципово, щоб була конвекція. Їм більш комфортніше буде, ніж просто з однією теплою підлогою. І також такий момент для наших маленьких діток теж важливо, щоб була конвекція, оскільки, ну, ще не сформована повністю, скажімо так, їхня система дихання, тому їм важливо, щоб була конвекція і було комфортно дихати.
А чи безпечна тепла підлога для здоров'я?
Знаєте, я скажу, тут дуже таке спірне питання, оскільки багато інформації про те, що, в принципі, не можна її встановлювати в нашій спальні, що можна використовувати тільки в загальних приміщеннях. Я не лікар, на жаль, не зможу, скажімо так, на 100% сказати, то безпечно, чи то небезпечно. Ну, скоріш всього, якщо ці системи розвиваються, скоріш всього, ці системи дуже-дуже безпечні, і тому, в принципі, їх можна встановлювати. Але обирати саме вам, як то робити.
Існує міф, що теплу підлогу можна встановлювати тільки у приватному будинку, але багато клієнтів хочуть встановити її в квартирі. Чи можна встановити в квартирі теплу підлогу?
Ну, от мені цікаво, звідки взагалі цей міф взявся. Чим у нас будинок відрізняється від квартири? Що то жиле приміщення, що то жиле приміщення. Їх система, ну, не прив'язана до того, що там її можна ставити, там її ставити не можна. Ви можете встановити систему теплої підлоги в будь-якому приміщенні, яке вам захочеться. Хоч в сараї.
Чи складний ремонт теплої підлоги?
Ну, дивіться, ремонт – то така штука дуже специфічна. Бажано, щоб система у вас була цільна, була герметична, але якщо десь щось, не дай Бог, трапилося, ну, звісно, що не перекладати повністю всю систему. Є у нас спеціальні муфти, котрі, в принципі, можна встановити і, скажімо так, полагодити той пробій, що у нас є безпосередньо в нашій трубі.
А скільки часу потрібно для прогрівання теплої підлоги?
Ну, дивіться, тут дуже багато є факторів насамперед. Тобто, перше, ну, бажано запускати теплу підлогу ще, знаєш, таке межсезоння, тобто, коли ще не дуже холодно, для того, щоб вона ефективніше прогрілася і коли вже прийшли морози, у вас вже безпосередньо було тепло. Ну, дивіться, в середньому, якщо у нас повністю холодний будинок, ну, тепла підлога буде прогрівати у нас будинок десь, ну, до 2 діб. Ну, швидше воно не буде, якщо у нас будинки великі, якщо система опалення велика, ну, там треба буде час, щоб її прогрітися. А багато ще, додам ще, багато ще задають питання, от, наприклад, от, як у нас зараз в країні, виключили світло. Виключили світло. Ну, тобто, дивіться, у вас будинок швидко не охолоне. Якщо у вас є тепла підлога, тобто можна сказати, що у вас оця стяжка з трубою, це як буфер тепла. Тобто вона буде поступово вихолоджати. Тобто зразу там буквально за годину вона у вас не охолоне. Тобто, якщо у вас там на 4-5 годин виключили світло, у вас все одно в будинку буде тепло.
Як на твою думку, ти би порадив теплу підлогу?
Ну, моя думка, я б порадив все одно комбіновану систему опалення. Для того, щоб була і тепла підлога, і, ну, скажімо, тепла підлога як буфер тепла, якщо, не дай Бог, якась аварійна ситуація. Ну і щоб була конвекція для того, щоб було комфортніше жити.
Підіб'ємо підсумки. Отже, тепла підлога – це енергоефективне, зручне та економне рішення. Хочу зазначити, що у нас представлена тепла підлога водяна від компанії Purmo та електрична від компанії Термофол. Для того, щоб підібрати найефективніше рішення саме для вас, телефонуйте нашому менеджеру.
І не забувайте підписуватися під наші соціальні мережі. Гарного дня, друзі!